Не розумію, чого з японських тракторів Янмар заводиться саме краще. На Янмарам, любим Янмарам, старим, новим, свічу накала не треба. От Кубота всі заводяться свічами. От беремо 215-го Янмара, без ніякої свічі накала. Стартанули і все. І в будь-який мороз вони заводяться, і люди так само мені писали, що в мінус 20 заводять. Друзі, цей апарат 215 коштує 6300 доларів. 300 доларів знижка за самовивіз, якщо будете забирати самі. Значить, напрацювання там невелике, десь 1200 мотогодин. Важить він тонну, трьохциліндровий повноприводний, і система управління горизонту з трикутником, з фрезою 1,40 м, стан ножів хороший, задня резина хороша, одно що передня резина з тріщинами. Система управління горизонту працює. Реально шикарний трактор. Великий. 6300 і мінус 300 за самовивіз. Кого цікавить, телефонуйте або замовляйте онлайн. Все працює, всі світла. Робить просто прекрасно.